Інклюзивна освіта крок за кроком – проект міжнародної технічної допомоги. Реалізовуватимуть його на Рівненщині за підтримки Комітету Верховної Ради України з питань освіти і науки та Агентства С Ш А з міжнародного розвитку. Мета проекту – покращити умови для дітей з особливими потребами, зокрема в отриманні рівного доступу до якісної освіти та інших послуг в інклюзивному навчальному середовищі. В рамках проекту планують також створити інклюзивний ресурсний центр.
Інклюзивний ресурсний центр буде, має на меті допомагати батькам дітей з особливими потребами, педагогам, всіх, всім зацікавлений в розвитку інклюзивної освіти. Що мається на увазі? Що часто батьки залишаються сам на сам своїми проблемами, особливо в сільській місцевості. Вони не мають можливості визначити, чому їхня дитина відрізняється від інших дітей. Саме інформаційно допомогти цим батькам звернутися в ті органи, які допоможуть виявити проблему.
Завдяки проекту хочуть підвищити рівень компетентності батьків та педагогів. Останні запевняють, у цій справі особливо важливо розвивати та піклуватися про дітей з моменту народження і до початку навчання у школі.
Особливо важливо захопити етапи дошкільного дитинства. Це той період, період від народження до семи років, коли стає абсолютно все, коли ми пробігаємо всіма кризами, коли ми починаємо відчувати своє «я сам» і добігаємо до кризи шкільного віку. Підвести до дверей школи – це наша просто пряма задача. Всіх, кого можна. На жаль, можна не всіх.
До участі у цьому проєкті залучені п'ять областей – Рівненська, Черкаська, Вінницька, Луганська та місто Київ. Реалізувати його мають до початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Олександр Туц, Володимир Захаров. Новини Рівного.